То ти, куме, ще не був у дяка на новій хаті? Там тепер буде добра пиядика. Як би ж нам тільки не спізнитися. Що за дідько? Дивись, дивись, Панасе.
А що там?
Як то що? Місяця нема.
Справді, немає місяця.
Тож бо воно що й нема. Тобі навіть і за вухом не свербить.
А що мені робити?
Треба ж було якомусь дідькові зранку чарку горілки випити. Далебі, начебто на сміх. Намисно сидівши в хаті, дивився у вікно. Ніч, навдивовижу. Зорі виблискували напроти місяця, все було видно, як удень. І от, не встиг вийти на двір, і хоч око виколи. Куме, дай мені краще понюхати своєї табаки. У тебе, куме, добряча табака.
Та де там добряче? Стара курка навіть не чхне.
А знаєш, куме, я пам'ятаю, як мені покійний шинкар Зозуля привіз табаки із самого Ніжина. Ех, табака була, добряча табака була. Та що ж, куме, будемо робити? Темно ж на дворі.
То, мабуть, залишимося дома.
Та ні, куме, не можна, треба йти.
І чого ж людям надумалося вихваляти, нібито я гарна? Брешуть люди, зовсім я не гарна. Що ж красивого в цих очах, а в бровах цих? Та хіба ж гарніших немає в світі? А в щоках, а в губах? І ці коси дві, ніби чорні гадюки, переплелися навколо моєї голови. Тепер я бачу, зовсім я не гарна. Та ні, гарна. Ой, диво ж, яка я гарна. Яку ж я радість принесу тому, кому стану дружиною. Він зацілує мене насмерть.
Дивна дівчина. Дивиться в це зеркало і не надивиться, вже годину стоїть цілу.
То що ж, парубки, чи до пари я вам тепер? Ви подивіться ж, як я плавно виступаю. І сорочка в мене вишита червоним шовком, а стрічки ці на голові. Ніде немає кращого. Це ж усе батько мій купив, щоб одружився зі мною найкращий молодець у світі.
Тю, чого ж ти сюди прийшов? Хіба хочеться, щоб випровадила лопатою за двері? Ой, ви ж усі молодці, вмить пронюхаєте, коли батьків вдома немає. Та я ж вас знаю. То що, моя скриня готова?
Буде готова, моя серденько, буде готова. Але скільки ти знала, як працював коло неї, 2 дня не виходив із кузні. Але в жодній попівни не буде такої скрині. Залізо на окуття поклав таке, яке не клав на сотникову таратайку, коли ходив на роботу до Полтави. А як буде розмальована, хоч усю околицю виходить своїми біленькими ніжками, не знайдеш такої. По всьому полі будуть розкидані червоні і сині квіти, горітиме, як жар. Не сердься ж на мене. Дай хоч подивитись, хоч поговорити з тобою.
Та хто ж тобі боронить? Говори та дивися.
Оксано, можна сісти біля тебе?
Та сідай.
Чарівна, люба Оксано, дозволь поцілувати тебе.
Тю, ти що? Йому як мед та й ложку. Ти дивись, у тебе ж руки цупкіші за залізо, і сам ти пахнеш димом. Мабуть, сажею замастив мене.
Не кохає вона мене. Їй це все іграшки, а я стою перед нею, як дурень, і все б стояв, і повік би не зводив з неї очей. Дивна, дивна дівка. Та ні, вона й гадки не має ні про кого. Що б не дав, щоб дізнатися, що в неї на серці, кого вона любить. Мучить мене, бідолашна. А я за журбою не бачу світові. А я її так кохаю, як ні один чоловік в світі не кохав і не кохатиме.
Ковалю Вакуло, а чи то правда, що мати твоя відьма?
Та що мені мати? Ти в мене і мати, і батько, і все, що є тільки найдорожчого у світі. Якби сам цар покликав мене: «Ковалю Вакуло, проси з мене всього, що тільки є найдорожчого в моєму царстві. Я б тобі звелів зробити золоту кузню». Ні, сказав би я, не треба мені твоїх ні самоцвітів дорогоцінних, ні золотої кузні, нічого. Я попросив би лише одне: дай мені краще мою Оксану.
Он бачиш, який ти. Тільки побачиш, як мій батько не одружиться на твоїй матері. Але щось дівчата давно не приходять. Що ж то воно за знак? Уже б давно час колядувати. Мені стає нудно.
То тобі весело з ними?
А вже ж веселіше, ніж з тобою. Ой, уявляю, як прийдуть хлопці з дівчатами, яких вони мені смішних історій понарозповідають.
Чого мені більше чекати? Вона глузує з мене. Їй же я такий дорогоцінний, як перержавіла підкова. А як принаймні, то діждеться нового насміятися з мене. Ні, тільки я побачу, що хтось їй подобається, я відучу.
Ой, це, мабуть, парубки з дівчатами прийшли.
Стривай, я сам відчиню.
Одарко, ой, а в тебе що це нові черевички? Та ти дивись, ще й з позолотою якою. Ой, Одарко, добре тобі, що є в тебе той, хто тобі такі черевички купує.
Не тужи, моя люба Оксано, я тобі такі черевички принесу, яка навіть цариця не носила.
Ти? Так. Я подивлюся, яких зможеш ти мені черевичків купити, які я б змогла надіти на свою ногу. Хіба принесеш ті, що носила ж сама цариця? Бачиш, які захотіла. А так, будьте ви всі тут мені за свідків. Якщо коваль Вакула принесе мені ті самі черевички, що носила ж сама цариця, вийду за нього. А так, будьте тут всі за свідків. Принесеш черевички, вийду.
Смійся, смійся.
Заходьте, пан голова, заходьте.
Добрий вечір, Солохо. Вирішив я сходити до дяка на збори. А на дворі така заметіль. Я йду, дивлюсь, горить світло у вашій хаті. Та й думаю, зайду до вас, пережду у вас заметіль.
О, достолюбезная Солоха,
Солохо, це що, дяк? Я не хочу з ним зустрітися. Ховай мене. Ховай.
Заходьте, Йосип Йосипович.
Солохо, благословення на многие лета. У мене повинна була зібратися сьогодні компанія. Чуб, пан голова і козак Свербигуз. Но стихия воспрепятствовала этому, а может, это и к лучшему. О, когти. Прости меня, мать, такого грешного. Солохо. А що це у вас на руці, Солохо?
Як що, Йосип Никифорович, рука.
Рука. А на шиї що це у вас, Солохо?
Як це, як що, Йосипу Никифоровичу? Шия, а на шиї маніста.
Манисто. Маниста. А що це у вас отут, Солохо?
Що? Це стороння особа! Мені не потрібно, щоб мене ніхто не побачив. Заховай мене кудись, Солохо, заховай. Заховай, Солоха.
Відкривай, Солохо.
Добрий вечір, Корній Корнійовичу.
Добрий вечір, Солохо. Ну, Солохо, може, я тобі тут помішав?
Та ні, ви що?
А може, ти тут з кимось розважалась?
Та ні, гостей чекаю.
Ну, може, ти когось від мене приховуєш?
Ні.
Ну, Солохо, тепер саме час і горілки випити.
Присідайте. Пригощайтеся.
Дякую, Солохо. Ех. І послав же нам Бог таку ніч перед Різдвом. Сніг і в очі, і в рота. На дворі навіть місяця з зірками не видно.
Мамо, відчиняй!
Солохо, це що, твій син акула? Ховай, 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 мерщій мене, ховай, мерщій, ховай мене.
Мамо, як так? Різдвяна ніч, а в хаті повне сміття. Батьку, змилуйся та не гнівайся. Ось тобі нагайка, бий, бий, скільки душа забажає. Ти ж з моїм покійним батьком хліб сіль їли і могорич пили.
Ну, досить з тебе. Вставай. Забудьмо все, що було між нами. Старих людей завжди слухай. Ну а тепер кажи, чого ти хотів?
Батьку, віддай за мене Оксану.
Ну добре. Присилай сватів.
Ой,
Оксано, ось тобі ці черевички, які сама цариця носить.
не потрібні мені твої черевички.